Універсальні лічильники тюків для прес-підбирачів. Є три види. Отак вони виглядають. Є такі, є ось такі. Дивіться, ось цей лапка рахує вгору. Також є ось такі. Лапка теж рахує вгору. Ці лічильники, ось ця лапочка може переставлятися, він може бути як лівосторонній, також правосторонній. Ось ця лапочка, звідси вона знімається і переставляється ось сюди. Також є такий самий ось такий, тільки тут лапка рахує, зараз вам покажу, тут лапка рахує донизу. Ось так. Вона нажимається і донизу рахує. Так, так само тут лапка ця переставляється вправо-вліво. Отак вони монтуються. Можна замонтувати отак на два болтика, можна на чотири. Ось цей, ось цей той самий один виробник, тільки що лапка тут рахує вниз, нажимає, а тут догори нажимає. Це йде ось так, лапка тільки з однієї сторони і рахує догори отак. Лічильники дуже гарної якості, польські. Ще раз повторю, вони є універсальні, встановлюються на будь-який прес-підбирач. Де встановити, там і буде стояти. Ось так вони виглядають, покажу вам ще трошечки. Кого буде цікавити даний лічильник тюків, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше інформації по даних запчастинках. Всім гарного дня!